Бронювання, зарплати айтівців та плагіат. Про все це і не тільки у черговому випуску «Пекельних новин». З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Сьогодні випуск незвичайний, бо ми починаємо з української техноіндустрії. Пропоную поговорити про бронювання. У цій сфері є ряд апдейтів. Перше. Президент підписав закон, який запроваджує перелік підприємств, що демонструють високу податкову дисципліну і своєчасно сплачують податки, так званий клуб білого бізнесу. Серед пільг для членів клубу є, зокрема, й можливість бронювати працівників. ай ті-компанії можуть забронювати фахівців, які працюють як наймані робітники за їх контрактом та зайняті за договором Це Пе Ха. Але є пару нюансів. По-перше, компанія, яка бажає забронювати людей, має бути визначена критично важливою. А по-друге, ФОПи все ще не підлягають бронюванню. Друге. Критично важливими для економіки вже визнано сімсот ай ті-компаній. Аби отримати цей статус, компанія має відповідати хоча б трьом критеріям з семи, які затверджені постановою Кабінету міністрів України номер сімдесят шість. Підготувати підтверджувальні документи та надати їх Міністерству цифрової трансформації. Надалі компанія отримує на рік статус критично важливої для функціонування економіки і, відповідно, може забронювати ряд працівників. Ви вже підписалися на Telegram-канал Codica Корисно про ай ті? Там ви знайдете багато цінної інформації з техносвіту, авторські статті від тімлідів компанії, корисні поради та лайфхаки від ейч ар-директорки, дізнаєтеся більше про ФОП айтішника від сеньора-бухгалтера. Посиланнячко залишаю в описі відео, а ви підписуйтеся. Тепер улюблене. Ілон Маск, який нещодавно дозволив його новій язиковій моделі Grok два генерувати зображення знаменитостей. Поки що чат-бот доступний лише власникам преміум-акаунтів у мережі X, проте наразі соцмережами вже ширяться провокативні фото відомих персон. Забавно, що ШІ по типу Midjourney борються з генерацією обурливих фото відомих людей, але в цей же час Маск розвиває Grok два, який не має жодних заборон стосовно цього. Друзі, як ви думаєте, мають бути подібні обмеження для штучного інтелекту, чи все-таки вони зайві? OpenAI має інструмент, який здатен запобігти плагіату, проте, як зазначає The Wall Street Journal, компанія не наважується на його запуск. Загалом не секрет, що більшість студентів, школярів тощо використовують чат джі пі ті у навчанні. Проте хтось юзає його для пошуку корисних матеріалів, а хтось просто згенерувати курсову чи написати твір. Тож OpenAI наразі все-таки розглядає можливість доступу для закладів освіти до інструменту боротьби з плагіатом. Загалом передбачається накладання, так би мовити, водяного знаку на всі тексти, написані за допомогою ШІ, що дасть змогу у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотків випадків визначити, чи самостійно написана та чи інша робота. Але поки це все не запроваджено, підготуйте курсову завчасно. Так, тепер про гроші. ай ті-індустрія, як відомо, наразі проживає не найкращі часи і багато фахівців відчувають це у фінансовому плані.
І за літо, на жаль, ситуація не стала краще. Відповідно до опитування на D O U A, у половини айтівців не було перегляду зарплати за останні півроку. Також за цей час у шести відсотків фахівців зарплата знизилася. Регулярному перегляду компенсацій змогли порадіти лише чверть айтівців. Найчастіше переглядали оплату джунам і мідлам, а перехід у нову компанію наразі не гарантує підвищення З П, а навіть може супроводжуватися зниженням зарплати. Наостанок цікавий факт для всіх геймерів. Міжнародний олімпійський комітет оголосив створення Олімпійських кіберспортивних ігор. І перше змагання можна буде побачити в Саудівській Аравії в дві тисячі двадцять п'ятому році. А на цьому в мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. До зустрічі!